За півтора місяці так і не знайшлося скульптора, який би міг виготовити проект пам'ятного знаку Небесній Сотні. Конкурс управління архітектури міста оголосило ще влітку. Однак, коли прийшов час розглядати роботи, їх було лише три, і вони не вартували уваги, каже Володимир Гайдар. Розташувати пам'ятний знак вирішили на стіні адмінбудинку. Саме перед ними відбувалися всі події під час революції в Івано-Франківську. А тепер там розміщено фото героїв Небесної Сотні, а люди несуть квіти та свічки. Головний архітектор міста каже, йому хотілося б вірити, що скульптори просто не готові виготовити такий пам'ятний знак.
Кожен фахівець, скульптор, це фахівець. Особливо ті, які вже працюють стільки, скільки я живу, я вважаю, вони готові це робити. Вони готові це робити. Інше питання, чи вони хочуть це робити. Тому що зараз дуже багато виконують приватних замовлень скульптори. Це, на жаль, так. Має бути тут, правильно. Має бути тут. Має бути тут. Якщо є фахівець, і фахівець від Бога, він візьметься. І я вважаю, що це за честь взятися за таку роботу.
Саме тому вирішили звернутися до всіх молодих та досвідчених скульпторів Івано-Франківська, Львова та навіть Чернівців, аби вони взяли участь в конкурсі. Просять долучитися і громадськість. Адже це має бути не просто відзнакування, а нагадування всім, за що загинула Небесна Сотня.
Такі пам'ятники мають обговоритися, мені здається, в якійсь мірі навіть з представниками родин, тому що явище Небесної Сотні – це є феномен взагалі, як зараз в світі навіть вважають люди, тому це є велике підняття духу українського народу, це є якимось чином зміна свідомості не тільки українського народу, а й свідомості європейської, європейських держав і взагалі в цілому цілого світу.
Чи стане пам'ятна дошка ще одним місцем для піару влади та політиків, ініціатори відзнакування не знають. Кажуть, все залежатиме від свідомості громади та сутності самих державотворців.